Вибір екскаватора-навантажувача – завдання не з простих. На ринку України представлені десятки різних брендів та моделей, різні технічні рішення, комплектації. Але як обрати дійсно вдалу техніку та не за всі гроші світу? На що звернути увагу? Ми покажемо на прикладі KRON B L сто п'ятдесят – техніка з американським паспортом та індійською пропискою. Поїхали! сто дизельних кінських сил під капотом від легендарного PERKINS одинадцять нуль чотири. Трансмісія та мости від італійського бренду Carraro забезпечують впевнений рух та високу прохідність по будь-якому покриттю. Гарантують стабільну роботу навіть під максимальним навантаженням. Завдяки системі повного приводу KRON B L сто п'ятдесят впевнено почувається на будь-якому рельєфі. Експлуатаційна маса вісім тисяч двісті кілограмів. Машина укомплектована багатофункціональним фронтальним ковшем шість в одному об'ємом один і один кубічних метра. Це універсальний інструмент, який виконує наступні функції. Завантаження. Класична функція ковша. Підйом і завантаження матеріалу у кузов, самоскид або іншу техніку. Розробка ґрунту. Завдяки потужній гідравлічній системі та жорсткій конструкції ковша навантажувач може ефективно зрізати шар землі, глини чи піщано-гравійної суміші навіть без попереднього розпушування. Переміщення. Ківш відкривається і може працювати як бульдозерний відвал, штовхати або переміщувати матеріал уперед. Планування або вирівнювання. Для фінішного вирівнювання майданчиків, територій, доріжок. Затискання або захоплення. Передня частина ковша відкривається, дозволяючи захоплювати і утримувати, наче грейфер, нерівномірні або великі об'єкти – колоди, труби, гілки тощо. Розподілення матеріалу. Функція розсипання або рівномірного розподілу сипучих матеріалів, щебню, піску, ґрунту на ділянці під час руху. Стандартний екскаваторний ківш шириною шістсот міліметрів та об'ємом нуль двадцять п'ять кубічних метра ефективно виконує земляні роботи. Передбачена додаткова гідролінія для підключення змінного обладнання, такого як гідромолот, бур або мульчер, що значно розширює функціональні можливості машини. Екскаваторне обладнання оснащене телескопічною рукояттю, що забезпечує максимальну глибину копання до п'ять і три метра та висоту розвантаження до чотири і вісім метра. Аутригери забезпечують стійкість екскаватора-навантажувача під час виконання земляних робіт. Ну а кабіна оператора – це робоче місце, в яке хочеться повертатись хоч щодня. Тут є все для комфортної та безпечної роботи. Захист від перекидання та падаючих предметів РОПС-ФОПС. Система кондиціювання та обігріву для роботи в будь-яких погодних умовах.
Зручне поворотне крісло оператора з чудовою оглядовістю. Джойстикове управління обладнанням забезпечує точність рухів та легкість роботи. Заднє вікно, яке легко відкривається, дає змогу оператору краще контролювати робочий процес і точно виконувати екскаваційні операції. Інформативна електронна панель приладів. Екскаватор-навантажувач KRON B L сто п'ятдесят – це ваша розумна інвестиція з оптимальним співвідношенням ціни та якості.